Понад півтисячі посадовців за два місяці заскочили на хабарах. Про таке повідомив Петро Порошенко, відкриваючи перше засідання антикорупційної ради. Про все дізнаємося від Артема Сорокина. Він це слухав і зараз наживо з нами. Артеме, чи розказали, як далі ловитимуть хабарників і, головне, як їх каратимуть?
Добрий вечір, Віто. Національна рада з питань антикорупційної політики сьогодні зібралася у перше засідання. Особисто відкрив президент до зали. А він зайшов із посмішкою, був у помітно піднесеному настрої. Каже, на шляху України до безвізового режиму це неабияка подія, адже саме боротьба з корупцією на державному рівні є головною вимогою наших європейських партнерів. До того ж, за словами Порошенка, важлива не лише ця рада, яка сьогодні відкрилася, а й робота всієї антикорупційної системи. До речі, президентові вже відомі підсумки роботи за останні два місяці. До відповідальності притягнуто понад пів тисячі посадовців, яких заскочили на хабарях, а ще одного народного депутата.
Хабарника, якщо його відпускають під заставу, яка часто густо в десять разів менше, ніж сума отриманого хабаря, це є неприйнятно для правової держави. Сподіваюся, що Верховна Рада цього пленарного тижня нарешті прийме закон, який заборонить випускати під заставу державних службовців, принаймні першого і другого рангу, які обґрунтовано підозрюються в корупційних діях.
Національна рада з питань антикорупційної політики складається з двадцятьох членів. Усі працюють винятково на громадських засадах. Очолив Нацраду Мустафа Джемілєв. Каже, не встиг йому президент запропонувати цієї посади. Відразу ж йому, головному борцеві з хабарями, і самому запропонували хабарі.
Мне посыпались звонки, где вместе с поздравлениями были просьбы решить те или иные их проблемы за определенную мзду. Вот э, у нас так это укоренилось, что обязательно для э, достижения своих законных интересов кому-то что-то надо платить.
Власне, хто пропонував йому гроші і скільки, Мустафа Джемілєв таки не поточнив. Я додам, що сьогоднішнє засідання антикорупційної ради було зачиненим, журналістів не пускали. Утім, після закінчення до преси вийшов голова і розповів, що сьогодні розглядали і питання, як і надалі ловити хабарників, і, власне, те, як робити так, аби найбільш корумпованим державним структурам, в принципі, більше не хотілося брати хабарів.
Если человек получает всего три тысячи, я имею в виду милиционеров, как можно э, ожидать от него споко- э, честной работы? Ведь он же не может прокормить свою семью. Поэтому очень был поставлен вопрос о том, чтобы следственным работникам, ну, по крайней мере, работникам той сферы, где, собственно говоря, больше всего коррупции, как-то поднимать заработную плату.
І на тому в мене все. Віто.
Артеме, дякую тобі. Це був Артем Сорокін і перше засідання антикорупційної ради.